Другий міжнародний саміт міст та регіонів є унікальним майданчиком для встановлення співпраці між нашими міжнародними партнерами і містами, регіонами України, особливо в першу чергу тими регіонами, які зазнали ворожих ударів, зазнали руйнувань, де люди потерпають і змушені переїжджати в нові регіони на прихисток в якості внутрішньо переміщених осіб. Цей майданчик, він вже відбувається вдруге. Він проявив себе максимально ефективно, адже минулого року ми зустрічались із нашими партнерами з Польщі. Зараз ми продовжуємо з ними комунікацію, і протягом року в нас було багато різних позитивних справ. Ми відправляли дітей на відпочинок, ми відкривали в лікарні нові відділення, і ми продовжуємо цю роботу, адже максимально важливо залучати сьогодні міжнародну технічну допомогу і будь-яку підтримку. Сьогодні на панелях під час саміту обговорюється питання євроінтеграції, обговорюється питання підтримки, обговорюється питання розвитку медичної сфери, реабілітації, всі ті актуальні теми, які турбують українське суспільство, особливо під час, коли ворог атакує, продовжує атакувати нашу енергетичну сферу, мирні райони, мирні будинки і створюючи демографічну кризу в окремих регіонах. Тому цей майданчик, він покликаний максимально сприяти тому, аби налагоджувати співпрацю між міжнародними партнерами, залучати допомогу і тримати у фокусі уваги ті потреби, якими живе наша Україна. В нас хоч і внутрішній регіон, Хмельницька область, але все ж таки зазнає ударів ворога, і внаслідок таких ударів теж відбувається руйнування житлового сектору. Крім того, критична інфраструктура також під ударом. Зазначу, що ми тісно співпрацюємо із міжнародними проектами, які допомагають будівельними матеріалами для швидкого відновлення. Також нам міжнародні партнери допомагають у сфері охорони здоров'я. Ми відкрили операційну, де лікують наших і військовослужбовців, і внутрішньо переміщених осіб, а також і мешканців нашої області. Тісно співпрацюємо у питанні відпочинку дітей. В першу чергу це діти наших загиблих героїв або військовослужбовців, це діти внутрішньо переміщених осіб, яких ми доправляємо на відпочинок протягом минулого року. Це і Хорватія, і Польща, і Діти мають змогу переключити свою увагу з воєнного часу, воєнної атмосфери на якийсь період для того, щоб поспілкуватись між собою і відпочити, побачити інші міста, іншу країну. Це надзвичайно важливо. Важливо також, що надають нам різну гуманітарну допомогу. Це і техніка для наших пожежних частин, це різне обладнання, це продукти харчування для внутрішньо переміщених осіб, це багато різних наших спільних проєктів, які ми реалізуємо і плануємо далі для реалізації. Саміт як майданчик для того, щоб між собою комунікували міста, регіони України із містами, регіонами інших країн, є важливим в тому, що під час особистого знайомства можна запланувати низку заходів. Сьогодні ми побачимо ряд підписаних меморандумів, угод про співпрацю. Вони закладають такі підвалини для подальшого співробітництва, і в подальшому ми побачимо реалізовані проекти. Це збудоване житло для внутрішньо переміщених осіб, це покращення тих самих проєктів з реабілітації або у сфері охорони здоров'я, інші проекти. Тому надзвичайно важливо комунікувати. Чим більше, тим краще привертати увагу до тих болісних явищ, як подолання наслідків енергетичної кризи внаслідок обстрілів, або одне із важливих питань – це все ж таки надання максимально комфортних умов для проживання наших внутрішньо переміщених людей.